У холоді, голоді,
Кусочок хліба в день був.
в одному ліжку із померлою.
Ми спали з мертвою людиною десь 4-5 днів.
Чому дівчина прожила 7 років поруч із тілом сестри, де була матір і чому не допомогли сусіди та соцслужби? Заріна Майєр призначає нам зустріч в одному зі столичних парків. Навколо співають птахи і шумлять фонтани.
Мені постійно потрібно було побути на самоті і в контакті з природою.
Заріні 31 рік. Під час розмови вона помітно хвилюється і готується розповісти нам історію свого дитинства, у яку важко повірити.
Для мене дуже переломний момент.
Вона народилася і виросла на Донеччині, у Костянтинівці. Нині це прифронтове місто.
Однокімнатна квартира, кімната 20 майже метрів квадратних. Ми жили втрьох в цих умовах.
Жила із мамою та сестрою Дариною, яка була старшою на 10 років.
Це я маленька, це моя сестра маленька, і коли вона вже виросла.
Дівчата були від різних тат, яких майже не знали.
Я ходила в садочок, моїм навчанням і зростанням займалася моя сестра Дарина.
Мати працювала на місцевому заводі із виробництва скла. Коли ж втратила роботу, чи не єдиним доходом родини стали соцвиплати на дітей. Грошей постійно бракувало.
Коли мені було 8 років, у моєї мати помер її батько, а вона його дуже любила. І вона почала мінятися. В неї почали різні проявлятися такі моменти параноя. Вона почала заклеювати вікна бумагою, спати з топорами, їй постійно щось казалося. Ми не розмовляли вслух, ми писали на клаптиках бумаги, тому що їй казалось, що хтось нас чує, що нам хочуть навредити.
Шукати офіційну роботу мати не поспішала. Зрештою, через борги в оселі відрізали світло. Так і жили у темряві і скруті.
Кусочок хліба в день був. І моя мати весила 40 кілограмів, сестра була дуже худа. Я ходила на кладбище, збирала там всяку їжу, яку клали на кладбище.
Питання, яке постійно задає собі Заріна: чи можна було б щось тоді змінити, коли доводилося жити у таких умовах, терпіти образи з боку однокласників, розуміти, що вчителі байдужі і не допоможуть.
Мабуть, Мене сприймали як подовження моєї матері, тому що вона поводилася дивно. Це я зараз вже розумію. І для людей все, що дивно, мабуть, неприємно. Ось. Але ніхто не замислився чомусь, чому з нею таке відбувається, що, можливо, людині потрібна допомога.
Панічні атаки матері передалися старшій доньці. Через це почався псоріаз та щось схоже на епілепсію. Але замість того, щоб лікувати, каже Заріна, матір водила сестру до церкви виганяти бісів.
Щось там бризгали на неї святою водою, а для неї, в принципі, багато людей, і соціум був тригером її припадків. І коли її приводили в цю церкву, де було багато людей, в неї ставались ці припадки, і це було жахливо. За день до її смерті мама купила одну печеньку.
Одну?
Одну, тому що у нас не було грошей на більше. Але вона не могла їсти. І ось це було або 18, або 19 грудня. Моя сестра кричала увесь день, і вечором вона перестала кричати.
Дарина померла у 22. Заріні тоді було 12.
Моя мама сказала, що вона жива, що з нею все нормально, і що її треба покласти в ліжко і відігріти її. Ми спали з мертвою людиною десь 4-5 днів.
В одній кімнаті чи в одній?
В одній кроваті. Потім вже я побачила зміни на тілі. І я сказала про це мамі, і вона її перенесла на її ліжко. І протягом місяця я бачила, як її тіло розлагається.
Усі ці недитячі спогади про своє дитинство Заріна називає в'язницею і тоді, коли жила із мамою, і сестрою, і потім, коли вже поїхала від них, але нікому не могла про це розповісти. А вона якось взаємодіяла з тілом сестри?
Вона її мила поначалу, потім вже ні. Моя мати перестала виносити мусор з квартири увесь, і він гнив під ногами. Потім у нас зламався туалет, і ми випорожнялися у пакети, які вона оставляла в квартирі.
Байдужість – це слово, яке Заріна під час нашої розмови повторює багато разів. У її матері було три сестри, були сусіди, але, за її словами, ніхто і ніколи не пропонував допомогти і навіть не спитав, куди ж поділася Дарина.
На нас сусіди також дивилися на якусь обузу, їм не хотілося з нами контактувати. Часто ми там стояли, дзвонили у двері, і вони не відкривали Нам двері, щоб мама не просила у них у борг. Я 2 роки не ходила в школу, я не милася, мама мене не пускала на... Є таке медицинське перевірка у школі, вона мене не пускала, тому що я з себе грязь зчищала прям катишками.
Її матір, каже Заріна, продовжувала вірити, що старша донька жива, і відмовлялася звертатися до лікарів за психологічною допомогою.
Я постійно пробувала з мамою розмовляти, ну, на здоровому, так сказати, язиці, що мама, пройшов рік, вона не повернеться. Пройшло 2 роки, вона не повернеться. Але коли я пробувала розмовляти з нею так, в неї ставалися якісь істерики, в неї підіймалася дуже велика агресія.
А що було в цей момент із тілом вашої сестри?
Воно просто лежало кожен день перед моїми очима. Ось.
А мама підходила до сестри?
Вона розмовляла про неї як про живу людину.
Чи могло таке статися насправді? Чи багато подій домалювала дитяча фантазія? Коли і кому Заріна все ж таки змогла розповісти свою історію? Чи повірив їй бодай хтось і чи знайшли у квартирі тіло сестри, яке, за словами Заріни, там пролежало майже 20 років? Про це далі.
У мене не було в голові, що в мене є вибір. Я сприймала світ, що зі мною таке сталося. Значить, я не знаю, так треба, значить, моє життя тільки таке. Я сприймала світ дуже деформовано.
У Київ вона переїхала у 19 років. Тут була робота і тут її ніхто не знав. Кілька років Заріна збиралася з думками, аби наважитися розповісти бодай комусь історію свого життя. Потім писала представникам державних органів, шукала психологів та юристів, але майже усюди чула відмови. Хтось просто не вірив у таку історію, хтось попереджав, що і її можуть притягнути до відповідальності за приховування імовірного злочину.
Це був червень 25-го року. У мене була СМС. Мені потрібна консультація з сімейних питань.
Світлана і Дмитро Савицькі – адвокати, до яких також звернулася Заріна. Її розповідь слухали майже 4 години. Вони теж не могли повірити у її правдивість і попросили викласти все це ще раз, але вже на папері. 7 найстрашніших років життя Заріна розписала від руки. Вийшло 108 сторінок.
Тут по тексту навіть видно, вона змінювала ручки, у неї змінювався натиск, у неї змінювався темп написання.
Нахил був
Так, але вона це зробила за сутки. І це для нас було ще одне підтвердження того, що ця історія правдива.
Ми звернулися одразу до Офісу Генерального прокурора і до Центрального апарату Національної поліції з заявами в місті Києві, звісно.
У Києві, так?
От. Але все ж таки, так заглибившись в цю ситуацію, ми вирішили ще і копії цих заяв додатково направити за місцем вчинення кримінального правопорушення, а саме в управління Національної поліції в Донецькій області.
Тамтешні поліцейські відреагували швидко і виїхали за адресою, яку вказала Заріна.
По приїзду на місце події у квартирі було виявлено муміфікований труп, в ході огляду якого в первинному огляді слідів насильницької смерті виявлено не було. І труп було направлено до Бюро судово-медичних експертиз для дослідження та встановлення причин смерті.
У квартирі провели слідчі дії. Матір Заріни допитали і відпустили, але відкрили два кримінальні провадження.
Це за статтею злісне невиконання батьківських обов'язків батьками або опікунами, та за статтею це навмисне вбивство. Підозра не оголошена, тому що ще, як я вам зазначив, ще не отримали результати, щоб провести повний аналіз.
Усі ці роки Заріна фінансово допомагала матері, а нещодавно через загострення ситуації і російські обстріли перевезла її із Костянтинівки до Києва та зняла окрему квартиру. Навідується, щоб прибрати і принести продукти, а одного разу їй навіть вдалося відвести матір на консультацію до приватного психіатра.
Коли їй лікар сказав, що вона хвора, вона вийшла з кабінету, вона устроїла істерику, і я вже не могла її загнати назад, тому що є закон, що людина тільки по собственному желанню може піти і до доктора, і їй поставлять діагноз.
Чи дійсно тіло сестри пролежало у квартирі 20 років?
Тіло моєї сестри лежало в квартирі до сьогоднішнього року.
Від чого вона померла? Хто винен у цьому і взагалі, чи є винні? Все це має встановити слідство. Низка експертиз, зокрема і судово-медичних, уже призначені. Більше у поліції поки не розповідають і посилаються на таємницю слідства. Не розголошують і нинішні процесуальні статуси Заріни та її матері, котрі під час слідства можуть змінюватися. Наша зустріч тривала більш як 1,5 години. За цей час Заріна заплакала лише раз, коли розповідала про смерть сестри.
Мені треба хвилинка.
Вона зізнається, їй дуже шкода не лише Дарину, але й ту маленьку дівчинку, якою була сама, і яка була змушена навчитися абстрагуватися і закритися від усього світу, щоб не зійти із розуму.
Я повністю втратила своє дитинство.
Співробітники соцслужб, правоохоронці, сусіди, вчителі, рідня. Чому тоді у рідній Костянтинівці дорослі, які їх оточували, так і не прийшли на порятунок? Заріна так і не зрозуміла і наразі намагається розібратися у цьому разом із тими, хто повірив у її історію.
Є такий синдром свідка, ну або ефект байдужого свідка. Чим більше людей поруч, тим менше ймовірніше хтось допоможе. Але ще є один момент. Мама була достатньо агресивна і збуджена. З такими людьми не хотіли мати справу.
Для мене тут є байдужість така держави, і було б непогано, мабуть, щоб держава через будь-які свої, в тому числі центральні органи, це визнала, в тому числі, і ну, якась хоча б моральна компенсація, але для цієї людини, ну, вона має бути.
Я багато років жила в собственній тюрмі своєї травми, яка руйнувала моє життя і не давала жити так, як я хочу.
Скільки триватиме слідство, у поліції не беруться прогнозувати. Заріна сподівається, що маму нарешті почнуть лікувати, а сама вона зможе поховати сестру. Ну а люди, які почують цю історію і повірять їй, не будуть залишатися осторонь чужих проблем. Олена Лоскун, Володимир Парахонський, Іван Павлович та Наталя Кучеренко. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.